Всім здоровушки! Це гра AMENTI від студії Dark Phobia, хіба так якось так називається їхня студія. Що, подивимося, що вони для нас сьогодні приготували. Е, подивимося сеттинг сразу, inputs нет. Е, значить, у нас настройки самі високі стоять, все чітко, акуратненько. Е, так, ну що, погнали. Нова гра AMENTI. Єгипет, піраміди Гізи, тисяча дев'ятсот сімдесят дев'ятий рік. Сьогодні найважливіший день у моєму житті. Завтра можна було б прославитися як найсміливіший фотограф або як най... найдурнішу історію. Е, я хочу сфотографувати останки Радамона, мені страшно, але я не дозволю страху зупинити мене. Це мій шанс увійти в історію. <coughs> Можна, я не спорю, можна піти все чітко сфотографувати. Подивимось. Головне, щоб це все легально було, правильно? Якщо робити, то все легально. Ну, ладно, можна десь там схитрить, десь темно это все сделать, ну, потому что, ну, пирамиды правительством э, Египта вообще охраняются и, ну, туда никого так не пускают без э, проводників. Я чув, що це із-за того, що вони взагалі м, розуміють, якщо загадку... Е, ці піраміди побудували люди, мені важко в це повірити. І на пришеленці по-любому це побудували, а не люди. Люди б таке, ну, вряд ли, конечно. Ну, суть такова, що е, Єгипту, вообще правительство, не, в них же ж е, от цього, получається, вони заробляють, е, туризм. Вот, і на рахунок цього вони не хочуть, щоб і секрет пірамід розгадали люди, і для цього не пускають туди людей. От, погнали. Бо вони на цьому заробляють здорові гроші. Е, я повинен увійти до гробниці до того, як охорона зміниться. Ніхуя себе, в темну йдемо. Ну ладно. Е, зараз, по ідеї, ми будемо <clears throat> незаконно прокрадатися в гробницю, як я і сказав, тому що так просто в гробницю б не пустили нас як фотографа. На який хер ти тут нам здався? Сказали б вони і сказали, розвертайся і йди на всі чотири сторони.
Так, щелчок якийсь був. Це інтересно. Е, так, от тут у нас є табличка. Табличка нам каже. Е, табличка нам каже попереджувальний знак. Попередження е, смертельна небезпека. Заходьте на свій страх і ризик. Ця гробниця містить обе... обмежені простори, які можуть викликати дискомфорт у тих, хто страждає на клаустрофобію. Понятно? Понятно. Ну. Нас же ж клаустрофобії, наверное, немає, правильно? Наверно. Это не точно. Я ж не знаю, ми чисто граємо за фотографа. А що за фотограф, я в душе не їбу, хто він такий вообще. І нахер він вообще сюди поперся. Так, щас телефон уберу вообще. Десь туди. У мене вроді на беззвучному стоїть. А, треба, ні, підождіть, ніхрена, треба зараз поставити таймер, щоб бути в курсі, коли зупинить відео. Зараз подивлюся, скільки ми граємо, чотири минути, ну то якраз оце двадцять три минути поставлю таймер. Якщо що, він зазвенить. А ми поки <coughs> продовжаємо грати. Е, не, також не забудь поставити лайк, коментарій і підписатися на канал, якщо ти дивишся зараз це відео. Все, погнали. Так, клікни правою кнопкою, щоб зробити фото чогось цікавого. Інтересно, давай, давай. Ось, все, дивись, щось таке є. Голова. О, диви, є. Перша фотка є, заєбісь. Якийсь тут архамон. <clears throat> І ще якийсь. Так, все. Заєбісь. Так, тут якийсь генератор стоїть. О, дивись, тут якась хуйня. Що це? Так, далі щось не пускає. Нема. Окей, а от сюди? О, диви, зайшло, заєбісь. От. О, все, розвертаємось. Так, е, мені потрібно більше світла, щоб зробити більше фотографій. Давай. А, поняв, поняв, за красним загорівся, ну то делаем. Опа. Ага, сюди, да? Тут нічого більше немає. Ладно. <clears throat> Ідем, ідем. Ми фотограф. Я собі, блядь, <laughs> випридала херотінь якась. Е, ладно, не обращай внимания, но у мене вже сльозки навертаються. Мені вже страшно. Що буде далі, я не знаю. <clears throat> Я боюсь представити. Надіюсь, ми сьогодні голос не потеряємо. Дарфобія, я не знаю, який це хоррор ви зробили, но ми його сьогодні зацінимо точно. Так, ладно. Тут ще мумія якась. Заєбісь. В цьому місці більше сюжетних, цей, сюжетів для фото він був, казав щось там. О, диви, ще одна.
Я так понимаю, тут фоткать треба там, де це світиться чи підсвічується, тому що, ну, других місць немає, диви. Ось отут. Ні, ніхуя. Ніхуя. Ось сюди, диви. Опа. Хорошо. Хорошо. Все, опять красным світиться, диви. Значить, нам надо десь дальше йти. Это понятно. О! Диви. Заебись. Не понял. Що те? Переклинило там чи що, блядь? Та ти заебешь! Може, ти будеш работать, а сьогодні? Хей, диви, послухав. Що це за звук? Так, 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 так. Перші признаки того, що ми вже що-то де-то. Этот, сейчас буде що-то. Фонарик. Е, так, ми получили фонарик, доданий до інвентаря нам. Заебись. О, блядь. Хе-хе. Статуетки, диви, розвернулись. Делай так упражнення кожного дня і не все, шия не буде боліти. Як у мене от іноді буває. А подожди, красним горить, ні? Ні, зелений. А, це нам фонарик дали, щоб ми оце ті темні ці. е, О, диви, тут щось надо. О, диви, дирка. А тут щось надо буде вставити по-любому. То фонарик в дирку тоді. О, диви, оп, оп, оп. Нікого нема. Хе-хе. О, а тут у нас, а тут у нас этот, э, что-то очень опасное, походу. Е, попереджувальний знак про небезпеку смерті. Трагічні події переслідують це місце. Вхід суворо заборонений. Якщо ви увійдете, ваша смерть буде включено вашу відповідальність. На вашій відповідальності, короче, смерть. Що за хуйня? <laughs> Що ти, блядь, відбухаєш? Я понимаю, що страшно, да, все, все буде тільки все на моїй вині. Погнали, похуй. Аменті. Загрузка. Заебись, ми зайшли. І що тут? Ніхуя немає. Фоткать, ні? Не світиться нічого. А ні, сфоткав. Наугад чисто стріляв і попав, диви. Заебись. Так, тут нічого нема. О, блядь, там щось стоїть. Так, тут комната. Так, тут ніхуя. Подожди, нам туди, туди. Давай сюди зайдемо. Може, тут щось є? У, диви, теж сфоткали, заебись. Е, так, хорошо, то я думаю, сейчас піти сюди прямо. Тут нічого нема. Це фо- ці хуйні не. Опа. Двері. Здорово, заїбав. Ймовірно, тут знаходиться гробниця цариці. Заебись. Тут нічого не можна, тут не можна. А тут? Есть, сфоткали. <clears throat> Що за хуйня?
Сука, фонарик, блядь. Якийсь непонятний вообще заторможений. Я вже навожусь, я вже туди навівся, блядь, фонарик ще тільки доводиться. Сука, мені не нравится цей звук. Що за хуйня? Так, ладно, тут якийсь цар, щось. Хто це? Це фараон чи хто? Що це? Хто це такий, блядь? Тут ось немає. Ладно, то нам сюди, наверное, да? Ладно, погнали. Ух, сердечко так, блядь, стукає. О, дивись, ми прийшли в якусь комнату. Ага, тут нічого нема. Ага, заебись. А тут що? О, а це в нас, короче. Це в нас е, давній артефакт. Він, короче, невелика дерев'яна модель рибальського човна, е, яку оцінюють понад чотири тисячі років. Ніхуя собі. Так, да, сохранилось. Нормально. Ладно, погнали дальше. Все это хуйня. Заебись. Оу, то есть есть. Алло. <clears throat> Вообще никого, блядь. Будто ми пройшли, реально тут все пусто так. Е-е. Нема. Так, тут нема. Тут нема. О. Подожди. А, тут нічого нема, да? А це не можна? Ні, не можна. Опа, капелюшок. Індіана Джонс, блядь, напевно, отсылка, не? Ух, ебать, тут читать. Это интересно уже. Это уже интересно. Э, так, тут у нас написано, що... М е, лист Генрі Клаудмана. Мене звати Генрі... Блять. Е, мене, мене звати Генрі Клаудел, зараз тисяча дев'ятсот двадцять другий е, рік. Я залишаю цю записку для тих, хто, тих, хто її знайде. Я прийшов у цю гробницю, шукаючи відповіді про зв'язок між стародавніми єгиптянами та істотами за меж нашого світу. Я знаю, що можу на... не вийти живим, але мені потрібно знати правду. Ну, табличка. Там написана ж табличка, відповідайте самі за своє життя. Е, несете відповідальність. <clears throat> Е, коротше, але мені потрібно знайти правду, поки не пізно. Це місце не просто камінь, воно посте-, воно спостерігає, воно слухає. Якщо ви теж це відчуваєте, довіртесь своєму чуттю. Хе, заєбісь. Я спробую залишити вам більше нотаток, якщо ви отримаю достатньо часу, щоб їх написати, але тепер я мушу бігти. Повітря стало холодним, і я клянусь, що чую її дух королеви дуже близько. Чо нахуй? В сенсі близько. Щось я не поняв ніхуя. Типа, яка королева, блядь?
Хе-хе! А, блядь, сучка, привет! У! Я чисто аж тут, я аж засльозився. Ти де? І прям... Хейбреки, ты косичка, мини-юбка, это трек для тверка, да и похрен, дискотека, дискотека. Патимейкер, блядь, танцуем, танцуем. Шики-шик. Нікого немає, ладно, хуй з ним. Ідем дальше. Не можна фото. О. <clears throat> Похуй, залітаємо, я залітаю прям, диви. О, тут щось є. Хе! Не страшно. Ладно. Це вообще не страшно, реально. Я, я думав, що то буде тут скільки часу? дев'ятнадцять сорок п'ять. Кричать можна? Е... О! І ще одна запись. Сучьё, блядь. Страшно. Е, короче, е, лист Генрі Клаудела, я зараз біля гробниці Рудомона, велика фараона другого тисячоліття Єгипту. Мене охоплює сила і страх, оскільки легенди попереджують, що найб... наближення до останків фараона розбудять його гнів і призведе до жахливих наслідків. Я вірю в легенду, але моя віра в них не завадить мені просуватися вперед. Я повинен відкрити правду незалежно від ціни. Генрі Най. Каудвін. Охуеть. Ну окей. Тут щось було впало. О, диви, реально. Ха! Мумія! Мумія, мумія. Ну що. Туди, я так поняв, вже не можна. А тут відкрилось. О, дивись, тут щось відкрилось. Що це? Понял? <coughs> О! Ми виходимо з піраміди, походу, заєбісь. Ми зараз спустимося десь вообще, блядь, в подземелье якесь. І тут будемо. Ні, ніхуя. Диви, комната якась. Хе. Ладно. Это интересно. Блядь, походу. <laughs> Я случайно нажав, случайно. О, заебись. Нормально. Давай сфоткаем тоді. <clears throat> Так це фараон, це він записки пише, чи то про нього, наверное, написав. От тихенько положив. Фоткай мумію, съебуем отсюда, съебуем, съебуем. Мать проснулась, блядь, жена, все, пизда. Тікаємо.
<laughs> Заберіть мене! <laughs> Що, блядь, треба склацнуть, так? Піздець. Та я чаю вип'ю. Почекай, що... Щойно... Що, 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 що настало, їбать? <coughs> Е, так, окей, тут треба відкрити двері. Не понял. В смысле? А, ніхуя собі. Прыгать надо, да? Ага, заебись. А тепер? Пойдет? О! Диви. Диви, яблука, ніхуя себе. Ой, як вони тут сохранились так довго? Це неможливо, що за хуйня? Диви, блядь, даже ніхто не розворував нічого. Піздєш, ну що, що за ху... А, ми ж перемістились в телепорті, походу нас кинуло, може, в ті часи ще? Може, ми зараз побачимо цариць там красивих. Диви. Да, диви, тут все таке чистеньке. О, блядь, що тут таке? О, диви. Заебись. Фон... Блядь, фонарики якісь, диви, в руках. Не, заебись, дивися, ми попали, походу, да, в ті ще часи, тільки що тут так темно, блядь, ні свічки, нічого немає. Щось є чи немає? Трон. Надо сфоткати, ні? О, диви, записка. <clears throat> Так, в записці нам говориться. Е, лист Генрі е, Клаудела. Е, так, так. От. Та, блядь. Візьми його, заїбав. О. Е... <laughs> Сука. Подожди. Де, де, де цей? Е... Сейчас. One moment, please. Uh, Ласт Генрі, Клаудела... Uh, лист, блядь, ласт скажу. Ласт, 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 все, нахуй, йому пиздец. Е, якщо ви читаєте це, ви, мабуть, вже зрозуміли, що на місце, е, це місце не таке покинуте. Як здається, таке відчуття, ніби ми повернулися назад у часі. Але я вірю, що все набагато складніше, ніби сама історія поглинула нас цілком, <clears throat> захопивши в якусь часову порожничу. Е, порожнечу. Це недобре, зовсім недобре. Вам потрібно знайти вихід звідси, щоб ви не робили, не зволікайте, Генрі Клауделі. Ага, понял, спасибо. Клаудел. Клаудел, Клауду, блядь, ко, Клауду, дуел, Колдуел, блядь, якийсь, о. <laughs> Колдун, нахуй. Опа. Это интересненько. Погнали. Дивись, нам сюди відкриті двері. <clears throat> Открывайся. Опа. У, бля, у, як красиво. Нормально.
Якийсь сидящий мальчик. І що? Открывай. Игра сохранена. Ну що, заходимо. Подивимося, що тут буде. Аменті. Е, ну що, встречайте, я этот, я весь ваш. Що за хуйня? Блять. А, все, де не робить этот. Там ніхуя нема, чорне. Я піду там, де видно поки. Ага. Ага. Не, ну давай сюди зайдемо. О. Диви. <laughs> Ебать тебе, конечно, пика. Блять, напугав прям. Диви. Глаз. Глаз. Око за око. Не можна фото. Єбать, ти де пропав? <laughs> Пішов, встав і пішов. Розбудили це. Єбать, я його чую. Подожди, а... А, ну правильно. Блять, чи це дзвін... дзвіночки. О, диви тут. А закрито, диви, не можна пройти. Ладно, йдемо назад. Да? Чи... А, ні, нам тут. Подожди, тут відкрито. А коли. А, ну, подожди, коли воно остановиться? Єбать, даю гарантію, що це він вийшов тільки що. Ну дивись. А куди далі? Там, з- там все темно, наверное, сюди, ні? Да, диви, реально. О! Записки є десь, немає? О! Що, щось потрібно сюди буде. Десь це не можна сфоткати. О, хрестик якийсь. <clears throat> Окей, окей, окей. Що це? О, диви, воно підпалене було недавно, диви, воно тліє. Значить, ми, походу, в ті часи вернулись. Що, йдемо сюди? Не знаю. Може, щось тут побачимо. Вроде, блядь, скрімерів немає. Ладно, тихо, тихо. Побачимо його чи ні? Чш. Нема. Ладно, хуй з ним. О, і сюди щось, походу, треба, да. Щось потрібно сюди. Ладно, йдемо. Блять, хоча б не випрыгнула ніяка хуйня. <clears throat> О! О! Диви, знайшли.
Та ладно. Та ладно. Ой, та ладно. Блядь. Сука, це ця хуйня вилізла. Я думав, що этот. Я вже думав, що этот що-то ви- вилізло передо мною. То і все, скример. Подожди. А, там. Подожди, а куда? Наверное, сюда десь, да? Нечисть, тікай від мене. Тут щось було, ні? О, ось сюди, диви. Оп. Заебись. А тут що? Ще скримак буде, да? Ніхуя. Короче, що це з скримаками <clears throat> не очень. Щось вони тут. а, О, бля, опять ця хуйня вилізла. Е... Это мне нравится. Иди сюда, я тебя хочу пофоткать, малыш. <clears throat> А на малыша він не смахує, конечно. Но. Но. Но это очень интересно. Давай вставим. Фотка, не? Єбать. Диви. Він був, походу, правий. Генрі мав рацію, здається, легенда про Аменті п- правдива. Вони, вони, получається, інопришеленці якісь прилітали, диви, вони їм поклонялись. Єбать. Що тут інопланетяни зараз будуть ходити, чи що? Єбать, мені це не нравится вообще. О, бля, хоча б скримак там не ви. Диви? <clears throat> Хотя бы там скримак не випив. Е, так. Подожди. Так. Е, так. Коротше, напис переклад єгипетської ієрогліфічної мови. Фараон Радамон вознісся сьогодні вночі до царства зоряних богів. І він і королева Маратенкхар якась розділяли священні зв'язки з стар... старами. Старами? Е, окей. Е, Радамон був єдиним фараоном, якому Бог, е, якому Бог надав владу і змінювати час і простір. Завтра люди муміфікують його і відправлять до місця вічного спочинку, царства тиші та спокою. Ось хто, хто наважиться порушити його сон, розбудить гнів його духу та зоряних богів, викликавши прокляття е, агонії та смерті. Божество пом... Божественна помста буде швидкою і безжалісною. Та, блядь, щось то мені це не нравится. Ладно. Хе! Блядь, я... с- Диви, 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 ушов, ушов.
О, блядь. Підожди, куди йти? Стой. Не поняв. Подожди, ми, ми прийшли? Я правильно пішов? Чи ні? Чи сюди треба було йти? А, ні, сюди диви. Аго! Хтось тут є? Нема. Блядь, я чую опять. Сука, палівно. Де ти є, блядь? Я тебе фоткать сейчас буду. З'їбав. Виходи. Сейчас будемо гратися з тобою. А чого не відкриває? А. Підожди. Тут, а там. О, хі. Заебись. Я не закричав. Я не закричав, ладно. Ну я испугався, я испугався, ладно. Так, подожди, а куда мені? Сюда. Будем фоткать зараз. Будь здорові якісь такі. Чого всі такі здорові? Блін, ну красиво. Дуже красиво. Луну треба хоч сфоткати. Так, я так понимаю, на цій серії ми поки закончим. Е, отута. І далі буду записувати, щоб... Записую по тридцять минут, тому що щоб було вам удобно дивитися, правильно? Такий формат більш буде підходить, і так ви будете всі серії продивлятися, там тридцять минут такі, о, все. Пішов своїм щось далі займатися, якщо в когось времени нема, тому що я підстраюсь теж під всіх. Е, так, окей. М, Підстраюсь, то есть не то, що під всіх, а просто під формат такий, щоб вам було. Е... Здається, це лише був сон, він сказав. Е, а цей. А, ми тут були ж вже точно. Е, коротше, а так, щоб вам було реально удобно дивитися. Все, всім спасибо за просмотр, ставте коментарі, підписуйтесь, ставте е, лайки і до зустрічі вже в продовженні цієї ігри. Також зустрінемося за недовго. Па-па.
Це вже кінець. Дякую за перегляд. Не будь байдужим. Будь ласка, постав коментар, лайк і підпишись. Головне, підпишись. Допоможи розвити канал. Не будь байдужим. Дякую за увагу і всім гарного дня. Бувайте і до зустрічі в наступній серії.